Шановні підписники і гості мого каналу, вітаю вас. Купили гнучкий шнек і грузимо нашу сою. Будемо здавати. Ну, що можна сказати по шнекове? Дуже зручна штука. Набагато легше на руки, на ноги, менше двигаєш, тільки собі підсуваєш, куди тобі треба, і підкидаєш трошки, щоб на ньому, на ньому постійно було зерно. Пройшло чотири годинки, і вся соя зі складу, яку ми намолотили, вже на газончику. Все. Можна сказати, що наш шнек справився зі своєю задачею на всі дванадцять балів. Всім дякую за увагу. Рекомендую, в кого є можливість, собі такого помічника придбати.